Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Mitsubishi Colt дві тисячі восьмого року випуску. У нас е, один власник з салону, він купував його у восьмому році по техпаспорту. Також була перереєстрація, вписаний газ у автомобілі у дві тисячі сімнадцятому році. Тут у нас один і три об'єм двигуна, бензин, газ. Пробіг невеличкий, власник у нас один, машинка обслужена, по кузову гарно збережена, салончик непоганий. Є в нас задній ряд складний, три центральний, третій підголівник, склопіднімачі, газове обладнання, туманки, електричне регулювання дзеркал. Кермо в дуже гарному стані. Спереду у нас сидіння в чохольчиках, також присутні підігрівчики сидінь, роботизована коробка автомат, кондиціонер, бортовий комп'ютер, мультимедіа, музика грає, грає доволі непогано. Знаходимось ми Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд. Його можна придбати в кредит лізинг або приїхати та забрати за готівку. Такий маленький, компактний хетчбек.